Дійсно, у нас в Україні відкрилося таке надзвичайне, просто неймовірне, чуттєве кафе з міні-пігами. Ви можете побачити їх на власні очі. Я їх зараз годую, бо вони все ж таки трішечки хочуть пообідати. У нас зараз такий час. Що цікаво, це в нас вперше в Україні така кав'ярня спеціальна, але в нас є такий світовий досвід. В Японії, до речі, їх більше 10, ось саме таких закладів, де є такі міні-піги. І, до речі, я вже поцікавився, дізнався, скільки коштує загалом в Японії ось така <laughs> неймовірна добряча справа. $15 30 годин для того, щоб зайти у заклад, де будуть такі міні-піги, провести з ними час. Але якщо ви захочете у Японії <laughs> забрати цих міні-пігів із собою додому, то вам доведеться заплатити близько $1350. Якщо мені, ну знаєте, у мене з математикою не дуже добре, але якщо все ж таки мені не зраджує моя пам'ять, то це зараз десь близько 56 тисяч гривень за нинішнім курсом, там 42. Але дійсно у цих міні-пігів є свій розклад, і <laughs> як ви можете побачити, я перепрошую, я не можу стримати емоцій, бо вони просто, подивіться, які вони маленькі. Вони тут хрюкають, вони тут наразі їдять то грушу, то спеціально ось таку травичку їстівну. Їх тут надзвичайно багато, але дійсно перед тим, як ми трішечки додамо інформації про цей заклад, хочу наголосити, що дійсно, якщо ви хочете якоїсь такої певної позитивної емоції, якщо ви хочете гарного настрою, приходьте сюди, бо дійсно вони надзвичайно багато дають ось такого відчуття. Ну і, звичайно, давайте трішечки детальніше поговоримо. Зараз догодую своїх братів менших. Знаєте, <laughs> можна було б сказати, що така у нас картина: один великий хряк і такі маленькі міні-піги. Але для того, щоб більше надати інформації про цей заклад, в нас з вами у прямому ефірі є власник кав'ярні Денис Давиденко. Вітаємо вас, дуже дякуємо за те, що ви нас пустили, і дякуємо вам за таку ініціативу.
Доброго дня.
Це надзвичайно круто. Давайте подивимось, як загалом ось біля власника міні-піги зібралися. Давайте загалом ось розпочнемо з того, як з'явилася ця ідея.
Дивіться, ми взагалі, наша родина виїжджала на початку війни за кордон. І ми прийняли рішення повернутися в Україну. Ми жили 2,5 роки у Франції, і ми прийняли рішення повернутися. Повернутися і зробити щось, знаєте, максимально класне, щоб це було як такою мотивацією для тих, хто ще за кордоном і вагається, що в Україні можна створювати, можна робити і можна робити такі от класні заклади. Да?
Подивіться, подивіться.
І ну, ця ідея, вона не нова, як ви вже сказали. <clears throat> Цей формат був взятий з Токіо. От, але до цього ми теж Посещали в Будапешті, є там кав'ярня з котами, в Кракові з котами і з кроликами. І ми вирішили, але з пігами ніде немає. І ми почали вивчати цю тему, і ми вирішили, що, блін, ну це треба зробити в Києві, в Україні.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.